У С М для Ч З «Скорпіон» від компанії Timney. Це одноступеневий спусковий механізм з прогнозованим і чистим зривом. Легкий і міцний корпус виготовлено із авіаційного алюмінію. А дропін конструкція дозволяє швидко та просто встановити У С М у карабін. Порівняємо зусилля спуску. Спочатку стандартний У С М, потім Timney. Як ми бачимо, стандартний У С М має зусилля спуску трохи більше трьох кілограмів, на відміну від У С М Timney, який має зусилля спуску близько півтора кілограми. Зменшене зусилля та чіткий зрив дає вам можливість більш прогнозовано обробляти спуск, що напряму впливає на точність пострілу. Перевіримо його на практиці. Порівняємо час сплітів спочатку стандартного У С М, потім Timney. Різниця у часі чітко демонструє перевагу У С М від Timney. Саме короткий резет У С М Timney, на відміну від стандартного, дає можливість робити швидкі та контрольовані серії. Всі ці особливості роблять цей У С М ідеальним апгрейдом для вашого Скорпіона. Спробувавши У С М від Timney, ви більше не захочете повертатися до стандартного. Також скажу вам по секрету, що в нашій мережі магазинів доступний тюнінг для вашого Скорпіону від компанії Strike Industries.